У рамках співпраці з міжнародною організацією "Save the children in Ukraine" Тлумацький інклюзивно-ресурсний центр отримав спеціальне обладнання для навчально-розвиткових занять. За допомогою одного з них вже проводить корекційно-розвиткове заняття соціально-побутового орієнтування вчителька-дефектолог Наталія Бруневич.
Подивись, будь ласка, коли ми це бачимо?
Коли ми це бачимо
Так. Яку пору року?
зимою.
А от такого чарівного метелика коли ми можемо побачити?
Ми можемо коли побачити влітку.
Так. Ці діти мають <clears throat> труднощі у опануванні навчального матеріалу, і тому їм потрібна допомога. Допомога не тільки асистента, вчителя, а їм потрібна допомога фахівців, психологів, дефектологів. От і ми допомагаємо дітям, зокрема, на соціально-побутовому орієнтуванні, більше до життя призвичаїтися, навчитися жити в суспільстві, опанувати навички самообслуговування, так як таким діткам досить важко жити потім самим і адаптуватися до життя.
Також в одному з кабінетів зі своїм вихованцем Тимофієм працює вчителька-логопед Леся Чаплінська. Розповідає, завдяки обладнанню можна у розважальній формі займатися з порушеннями мовленнєвої комунікації, а також працювати над збільшенням словникового запасу у дітлахів.
Зараз ми наразі збагачуємо словниковий запас. У нас є тема овочі, от яблучко є, от є город, де ми збираємо, наприклад, овочі. Тут є от матеріали, наприклад, кольори. Дитина вибирає, наприклад, от оранжевий вже був колір, зараз ми виберемо якийсь інакший. От є, наприклад, який це, Тимофійку, колір?
Зелений.
Зелений, правильно. А що ми будемо збирати? Ану, подивимося. Що це є в нас?
Поки.
Капуста. Давай позбираємо зелену капусту. Зелену. Де зелена капуста? Так. Та молодець.
Батько Тимофія зізнається, раніше його синові було важко говорити та проявляти свої емоції за допомогою слів. Проте зараз він бачить значний результат.
Мій син проходить тут реабілітацію, в нього там виявлено ефект мовлення. От, і було дуже накладно з цим, бо він, ну, важко було зрозуміти дитину, що вона хоче передати. Більше це, ну, він такий хлопчик емоційний і такий дуже енергетичний. От, у нього заряд такий енергії досить великий. От, і він, ну, через свої емоції йому важко було передати от ті всі почуття, які він там хотів сказати чи об'яснити. І це було важко. Десь за місяць ми побачили вже от іменно результати занять. А от Тимофій вже почав, з ним працювали, він почав вже добре вимовляти звуки. От, бо починалося все з звуків. От, і так полегенько зараз вже так вже краще, вже зараз можна вже зрозуміти іменно слова, які він каже вже.
набагато легше.
Директорка закладу Марта Василюк розповідає, загалом від початку роботи інклюзивно-ресурсного центру комплексну оцінку пройшло понад 200 дітей, з них 72 мають особливі потреби. Також з початком війни фахівці займаються з дітками та їх матерями з числа ВПО.
З 2018 року до нас звернулося 213 дітей на комплексні оцінки, яких ми обстежили і надали висновки. З них 72 дітей з особливими освітніми потребами. Звичайно, що війна значно внесла корективи в нашу роботу, роботу нашого центру, оскільки до нас звернулося 78 дітей із числа ВПО, яким ми надавали корекційно-розвиткові послуги, яким ми арт-терапевтичні заняття, з якими проводили. І зараз ми працюємо з цими дітками. Ми провели 14 комплексних оцінок цих дітей, які мають особливі освітні потреби. П'ятеро з них навчаються на інклюзії в закладах освіти Тлумацької громади. Звичайно, що працюємо із матерями. Вже доброю традицією стало, що в нашому центрі щоквартально засідає батьківський клуб, який називається «З надією в серці». Це дітей з особливими освітніми потребами батьки. Ми долучили вже тепер матерів, це, звичайно, це переважно матері із числа ВПО. З ними співпрацюємо по стресостійкості, по питаннях війни, щоб зняти тривожність, ну, такого плану.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначила, таке оновлення інклюзивних центрів – це ще один вагомий крок до безбар'єрної України.
На сьогодні дуже важлива міжнародна підтримка, тому що, дякуючи їм, приходить хороше, цікаве шкільне обладнання, тобто ті речі, які зможуть дитину розвивати. Тлумацький інклюзивний центр – це дуже гарний передовий центр, де територіальна громада, дякуючи голові, що він робить посил на допомогу і підтримку саме таких діточок, зробили хороші, гарні ремонти за допомогою міжнародних донорів, благодійних організацій, дообладнують даний центр. А що ще, яка важлива особливість? Цей інклюзивний центр вийшов десь за межі своїх повноважень, не тільки надавав допомогу дітям і працює з дітьми, а також під час війни, як кожен із нас бере на себе більше повноважень. Вони активно працюють з внутрішньо переміщеними людьми, які приїхали сюди, в цю громаду, з діточками і з їхніми батьками. Ми розуміємо, що цих людей потрібно інтегрувати і адаптувати. Їм потрібна психологічна підтримка і адаптація. І тому фахівці, які працюють тут, доброзичливо працюють і з дітьми, і з їхніми батьками. І це створює дуже таку комфортну, гармонічну обстановку, яка дозволяє підтримати людей у воєнний час.
Наразі на Прикарпатті інклюзивними навчаннями охоплено понад 1500 школярів з особливими освітніми потребами. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія РАІ.
Повертаюсь урока, це.